І вже навздогін президент звернувся до народу із запевненням, що ухвалений парламентом закон про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донбасу набуде чинності тільки після виконання низки умов: і роззброєння бойовиків, і виведення російських військ, і відновлення нашого контролю над усією лінією українсько-російського кордону, і проведення чесних, вільних та демократичних місцевих виборів. Petro Poroshenko заявляє, що зробить усе можливе, щоб Верховна Рада ухвалила зміни до Конституції щодо децентралізації уже восени. Ну а позицію окремих фракцій коаліції в парламенті не голосувати за цей проект змін вважає атакою на мирний план.
Окремі фракції, яких я вважав і продовжую вважати своїми партнерами, зненацька атакували мій мирний план. План, який нашими європейськими та американськими друзями і партнерами визнаний як безальтернативний варіант повернення окупованих районів Донбасу під український суверенітет, бо що означав би провал цієї реформи? Перше – це кінець міжнародної коаліції на підтримку України. І після того очевидна ескалація насильства на Донбасі, в якій ми з агресором залишилися б віч-на-віч, сам на сам.